Основне завдання, яке виконує військова частина, це конвоювання, екстрадиція та охорона підсудних. Що стосується нашого конвоювання, яким ми зараз займаємося, це судове конвоювання. Це прийняти підсудних в слідчому ізоляторі, доставити їх до судових установ по закінченню судових процесів, відконвоювати їх в зворотньому шляху до Київського слідчого ізолятора.
Кожного разу так, кожного разу приймаємо, кожного разу перевіряємо, чи є заборонені предмети, бо тому що можуть шпильку десь хтось заховати. Ну, це всяке може бути.
Частіше, що є, це заточки. Заточки, надрізані лезвія в різних предметах, для того, щоб в разі чого починають погрожувати суїцидальними випадками, що нанесуть шкоду собі, або кричати, що нанесуть шкоду іншим. Є підсудні, які погрожують тим, що у них є ВІЛ-інфекційні захворювання, зараз достану в себе голку, штрикну в солдата, тобто перенесу ВІЛ-інфекцію на нього. Для цього, для всього цього є такий захід, як обшук, для того, щоб виявити і попередити неправомірну дію.
На даний момент ми прийняли, прийняли вартове приміщення, перевірили камеру тимчасового утримання на наявність заборонених предметів. Предметів даних не виявлено. І на даний момент чекаємо, поки приїде із СІЗО варта і привезе спецконтингент в кількості однієї особи.
По нашій частині напад на варту щодо судового конвоювання за минулий час не було. Частіше випадки нападу на варту трапляються, як правило, у плановій залізничній, тому що спецконтингент знаходиться в вагоні, особового складу варти всього-навсього вісім, а під засуджених, саме засуджених, може бути, спецвагон вміщає в себе до вісімдесяти норма посадки. І там, як правило, випадки того, що може бути порушення режиму, чи попитка втечі, чи напад, там цей процент вероятності намного більше.
Следующий. Внимание, караул второй! Внимание, караул третий пошел!
Зброю отримав, зауважень немає.
Зброю на ремінь.
Під охорону прийняв десять осіб спецконтингенту.
Зброю на ремінь.